Що станеться, якщо ви не сплатите штраф від ТЦК? Давайте дізнаємося. В Україні новий закон про мобілізацію передбачає штрафи для військовозобов'язаних осіб. Що трапиться, якщо ви їх не сплатите? Якщо ви отримали штраф від ТЦК і не сплатили його, можуть відкрити виконавче провадження. Ви побачите свою інформацію в автоматизованій системі виконавчого провадження. Це може призвести до арешту коштів на ваших рахунках та арешту майна. Ігнорування штрафів може мати серйозні юридичні наслідки. В АСВП реєструються всі виконавчі дії, і Мін'юст забезпечує безкоштовний доступ до інформації про виконавчі провадження. Ви можете перевірити стан свого провадження за допомогою офіційного вебсайту Мін'юсту. Якщо штраф не сплачено, це може призвести до арешту ваших коштів, списання коштів з рахунків, арешту майна та його реалізації. Перевірити інформацію можна за прізвищем, ім'ям, датою народження або номером виконавчого провадження. Отже, сплата штрафів є важливою для уникнення серйозних наслідків. Не ігноруйте свої зобов'язання перед законом. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Дивіться інші відео на каналі.